Привіт, друзі! Зараз починаю знімати таке зовсім незвичайне відео. Від квітня місяця я зацікавився містом Ванкувер, воно мені дуже сподобалось і в мене ціль добратись до цього міста. Від 25 червня, відколи мій колега Василь поїхав в Канаду, я на 90% був впевнений, що я все-таки доїду до цієї Канади. 15 вересня я купив білет на Канаду до міста Калгарі з пересадкою в Амстердамі, відправляючись в Берліні. І зараз, 1:30 ночі, я зі своїм товаришем Русланом. І ми зараз очікуємо на автобус Фліксбус.
Mogę zapytać?
Що пан все запитать?
Uczciwie? Ja się już.
Збив мене чоловік з думки. Очікуємо з товаришем на автобус, сідаємо в Щецині, доїжджаємо через 2,5 години до аеропорту в Берліні, зустрічаємо ще нашого товариша Андрія і сідаємо в літак з маршрутом Берлін-Амстердам. Погнали! Бодрость зашкалює. Коротше, часик в дорозі. І заїхали недавно в Німеччину, а тут контроль поліції, і в нас всіх, тобто всіх пасажирів перевіряють документи. Добре, що наш товариш з нами не поїхав, бо в нього немає документів, які дали би йому можливість виїжджати з Польщі, наприклад, в Німеччину. Тому він полетів аеропортом з Варшави в Берлін і зараз нас там чекає. І так, грядка-грядочка, приїхали в Бранденбурзький аеропорт. Тут все дуже класно, ялиночка отам сховалася, яка вже світиться дуже гарно. І будемо шукати перший термінал, шукати товариша і відправлятися. Вже знайшли ось тут свій рейс. Перший термінал 601 623. Не знаю, що це, але йдемо шукати. Блін, яке тут все нове, все модне.
Штаб сама.
Тупо попали в цивілізацію. Все світиться. О, Андрюху коріша свого вже побачили. Це капець. Андрюха, братан, добрий день.
Дуже довго.
Добрий день.
Здорово.
Що там, як ти там?
Та нічого, нормально.
Ти що тут безпритульний вже притусувався?
Не знаю, тут там.
Proszę zeskanować kartę pokładową, aby rozpocząć odprawę bagażową. О, тут намальовано, як треба. Твоя przewieszka bagażowa jest w trakcie drukowania. Хоп. Став на той. Підійшли до Security Number 5. І зараз будемо здавати свої речі на перевірочку. Перевірили наші багажі. Я забувся викласти мікрофон мій, і в мене така була затримка трошки. Мій рюкзак так уважно перевіряли і в кінці запитали, чий це рюкзак. Я кажу, мій. Він каже, там всередині мікрофон. Я сказав так. Вони там акуратно його пощупали і віддали. Але я забувся викласти мікрофон, а це є електроніка. Ось так. Сідаємо в літак. Андрюх, ти готовий? Да. Ну все, погнали.
Der Maschine, dass Sie nichts bei uns an Bord vergessen. EasyJet, EasyJet Europe sowie
Русланчик, добрий день! О, добрий день! Дай бодрящого краба мені. <laughs> Йдемо за багажом. Ах ти моє сонечко малесеньке, приїхало до мене. Ой, ти мій малесенький. Хопчо! Мій чемоданчик, що, побили його? Не побили, бережно до нього відносились, мій хороший. Забрали свої сумки і хочемо знайти десь якесь місце, де можна перекусити. Тут в аеропорту мені здалось по Google Maps, що є якийсь торговий центр, і будемо шукати в ньому, можливо, Burger King. Грядка, як вам така тема? Коротше, завернули трошки мене туди, зайшли в якийсь торговий бізнес-центр, коротше, де всі люди дуже модні в костюмах і все дуже гарно. Вийшла до нас якась жіночка років 60, але дуже по-модному виглядала, така як бляха з якихось фільмів голівудських, коротше, така супер якась америкосовська. І сказала: "О, guys, куди ви йдете, guys и?" <laughs> А ми тупо телята, я кажу, ми шукаємо Burger King. А вона каже: "О, друзі, Burger King тут точно ви не знайдете, пішли, я вам покажу". І вона нас там хоп, туди-сюди провела якихось 50-100 метрів на ліфтіку, спустила на поверх нижче і каже: "Straight ahead", типу, шуруйте прямо, коротше, 5 хвилин і ви знайдете, типу, в тій стороні Burger King. Коротше, прикольно, така приємна. Каже: "Ви куди летите?" Ми кажемо: "To Canada".
Калгарі, а вона каже: "О, never been, там щось there", типа ніколи там не була. Коротше, дуже-дуже прикольна жіночка нам попалась привітна. Ми їй побажали гарного дня і йдемо шукати далі свій Бургер Кінг. Здорово.
Здорово.
Як тобі поїздка наша?
Пока хороша.
Класно, да? Мені теж подобається. Замовив собі ось таку двіжуху Crazy Cheese Barbecue Chicken за 12,20. А ну, чекові скільки? Да, 12,20. Зараз будемо куштувати. І так, приступаємо ми до смаколиків. Розсипалась в мене картошечка. Ось тут в пакеті вона лежить, чекає мене. Ось тут такий chicken crazy, коротше, chicken cheese, дикий, коротше, такий сир з бекончиком. І кока-колочка, і в Русланчика якась така двіжуха. І Андрей теж взяв таке, як я. Смачного, коротше, хлопці.
Взаємно.
Ми з Андрієм пройшли вступний паспортний контроль, і Русланчик ще, о, теж його вже пройшов. Дуже жіночка нам позитивна попалася, дуже хотіла поспілкуватися. Якісь там питання нам задавала, ми просто німці тупо стоїмо. Вона побачила, що нас двоє звати однаково Андрій, там почала щось прикалуватися, ми нічого не розуміємо, просто кліпаємо оченятами і німі стоїмо, ось так. Тому треба вчити мову. І зараз будемо здавати багаж. Шнапс прискакав до мене, бо каже, я сам раму не зберу, буду з тобою стояти, слухати. І так, друзі, пройшли ми речовий контроль. Коротше, тут дуже привітні в Голландії люди, я в шоці. Проходимо контроль, викладаю на ці треї, на такі, типа, подносики, викладаю свої речі. І кажу, у мене тут в рюкзаку, типа, лаптоп, камера. А він каже: "Relax, relax, man, ти в Голландії, спокійно, тут все easy, типа, будь спокоєн, все чотенько, не парся". Я кажу, викласти там чи ні? Типа, він: "Ні, все не треба, просто йди собі, типа, віддихай". Коротше, такі люди привітні. Потім жінка перевірила в мене оцей лаптоп. Чогось на двох контролях і в Берліні, і в Амстердамі дуже якісно перевіряють мікрофон. Не знаю, вони бачать, що мікрофон, і їм кажеться, що там щось, коротше, страшне, не буду цього слова називати. Чогось мікрофон якось в них, типа, дуже дивно сприймається. Не знаю, бо це може незвична річ, яку люди не привикли, яку люди дуже рідко возять. І відтоді, коротше, коли вони бачать, що це мікрофон, жіночка мене питається: "Друг, в тебе все нормально? Типа, чи тобі допомогти ці речі поскладати, які я в тебе розпотрошила?" Я кажу: "Ні, типа, все, дякую", вона, все, гарного дня. Коротше, всі дуже привітні.
В Голландії прямо в аеропорту всі дуже милі, тобі підказують, просять, дуже такі вічливі. Клас. Я навіть не очікував, що такі можуть бути приємні люди і на такій роботі, де постійно є якийсь, бляха, негатив і люди злі. А тут люди, блін, дуже круті. Self-service. Зараз ми будемо, походу, сканувати. Нас будуть фотографувати, чи що, якийсь жорсткий паспортний контроль, скоріше всього. Намальований прапор Європи, Швейцарії, Австралії, Канади, Гонконгу, Японії, Нової Зеландії, Кореї, Сінгапурі і Штатів. Не знаю, що це за двіжушка, але нас якось скерували сюди. Self-scan. Коротше, ми з Андрюхою трохи роздуплились, що тут здійснюється паспортний контроль по закордонному паспорту без ID-карт. Тобто для того, щоб з Євросоюзу вилетіти в якийсь з цих країн, скоріше всього, що треба мати закордонний паспорт і ID-карта просто не прокатить. Треба дивитися, що там люди роблять, сканують, щось там фоткаються. Ой. Коротше, грядка там, де ми стояли, коротше, запхав паспорт, мені його назад виплюнув автомат, підійшов офіцер і сказав: "Братік, ти сюди не йди, в тебе паспорт не підходить для цієї двіжушки". І, коротше, нас направили на якусь іншу чергу. Якось так. Може, нас немає в якійсь базі даних оцих всіх країн, типа там Америки, всякі Канади, Гонконги, Японії, а ми повинні якийсь інший контроль проходити. Ну, тут також є черга, то ми тут не одні, в принципі, все повинно бути добре. Добре, що є запас часу. Пройшли ми паспортний контроль. Перший раз в мене був досвід спілкуватися, можна сказати, англійською. І він мене питається: "Привіт, як справи, офіцер?" Я кажу: "Fine, thanks, how are you too?" Він, типу, посміявся, каже: "В мене теж нормально, все добре. Куди їдеш?" Я кажу: "To Calgary". Він каже: "Що будеш там робити?" Я кажу: "Work, hard work". Він ха-ха-ха, посміявся, коротше, цей офіцер. Потім він мені задав якесь питання, я його не міг два рази. Я кажу: "Can you repeat slowly?" Він мені говорить, я просто не знаю цих слів. Того не зрозумів. Потім він мені каже: "Де ти проживав раніше?" Я кажу: "Жив в Польщі, в місті Щецині". Він мене спитався про якусь карту, щось там permanent resident, щось там туди-сюди. Кажу: "Да, ну, типа, I have card". Щось там таке показав йому, коротше, і він каже: "А, окей, все", печатку мені в паспорті класнув, що я вилітаю з Амстердама, ніби як з Євросоюзу, і все. Ну, прикольно так. Одної фрази не зрозумів, а так в загальному то навіть трошки англійською поспілкувався перший раз в житті, так декілька якихось фраз і такий собі діалог. Сам нічого не запитав, але міг хоча б відповісти. Прикольно. Дивіться, друзі, які мастодонти, коротше, польота. Дуже-дуже великі літаки. Класно.
Грядочка, грядочка.
Hi everyone.
Хейнікен будемо пити. Трошечки перед перельотом кинемо по бокальчику, щоб розслабитись в польоті.
Щоб розслабитися.
І що в нас тут? Дивіться, розеточка, зарядочка, телефончик заряджається. Такий в мене в скотчі штекер.
Wi-Fi чисто підключений.
Сидимо, відпочиваємо. Наш рейс запізнюється майже на 1,5 години. Просто чекаємо. Тут ось така величезна черга. Коротше, не знаю, якось компанія WestJet не дуже подобається, як працює. Нічого не зрозуміло, яка черга, кудою пропускають, там пропускають, потім тих людей вертають. Коротше, світом крутять по 10 разів, нічого не зрозуміло і трошки харить. Тому ми простояли нормально в очереді, в черзі годину, потім нас нею, коротше, розвернули, і ми тупо сиділи і пішли в кінець. На кінець то йдемо на свої місця. Місце в мене 10F, треба не забути. Андрюха, в тебе яке?
13C.
Все, окей. І майже останніми заходимо в літак. Коротше, літак запізнився на годину 20, на півтори, таке щось. Ну ще не зрозуміло, коли ми вилетимо, тому якось так. Але не найгірше. Просто нічого не було зрозуміло. Попередній перекус я провтикав, якісь вкусняшки з соком. А зараз тут дають якусь булочку, кексик, салатик і ще якась двіжушка тепленька. Коротше, якісь макарошки з сиром, походу. Тобто паста. Thank you so much.
Enjoy the snow. Bye bye.
Ми зійшли на землю. <laughs> Перельот тривав 9 годин. Спочатку я трошки наганяв жуті на цю компанію WestJet, а потім виявилось, що в дорозі було 3 перекуса. Один я просто проспав і нічого не отримав, але два рази поїв класно. Круасанчики, масло, булочка, якісь там паста, коротше, такі всякі вкусняшки давали. І одіялко якесь дали, ножки, коротше, накрити, подушечку, пакетик для ригачки, що саме головне. Коротше, топчик, топчик того. Я здивований, і все-таки ця компанія прикольна виявилась. Наш маршрут проходив по Великій Британії, Ісландії, Гренландії і зайшов з такого північного сходу Канади і проходив цей маршрут далі так, коротше, по Альберті.
Прикольно виявилась така поїздочка. Я очікував гіршого. А о, ще до речі, колега Андрій пішов в туалет і загубив телефон. Просто залишив його на столику в туалеті. Підходить до мене, каже: "Я загубив телефон". Я думаю, блін, ну персонал не несе відповідальність того. До побачення, але на всякий случай кажу: йдемо, ладно, спитаємось, бо Андрій з англійського то знає тільки yes, типа.
Це мой воровет, please.
А я то щось там пару слів вроді ліплю. Коротше, приходжу, кажу: "My friend was in bathroom and lose phone". Вони там щось, коротше, я якесь lose сказав his phone чи your phone. Ну, коротше, щось ляпнув, мене не зразу зрозуміли. Але я типа підійшов, кажу: "We have a problem, my friend, траля-ля, туди-сюди". Вони: "Вау, знаємо, да, чорний айфон, є таке, ми занесли його своєму менеджеру, своєму босу, типа, цей телефон. Добре, почекайте секунду". Хоп, приносять телефон, коротше, Андрій його розблоковує, вони кажуть: "О, you are so lucky. Типа, ви щасливчики, хлопці". І вона побачила, що там, типу, одне німе, а друге таке щось там два слова бекає, і каже Андрюхі, типу, корішу, каже: "You have kind friend". Коротше, ти маєш доброго друга, бо бачиш, що я теж ні бе, ні ме, але щось там мукаю і пробую договоритись. А що дуже класно, що ми знайшли все-таки телефон, бо на телефоні була вся інформація з поселенням в Airbnb, коротше, номера рахунків, ну блін, телефон. Губиш телефон, бляха, і губиш половину інформації, пов'язаною зі своїм майбутнім, <laughs> якщо ми говоримо про перельот і переїзд до Канади, то це, ну, коротше, жесть. Але слава Богу, що знайшли телефон, і це означає, що ми люди добрі, і нам вдача посміхається вдача. Дякую, Руслан. Коротше, це означає, що ми ніяких гріхів не наробили, і що ми просто, навірно, живемо по якихось нормальних правилах людських, що нам вдача посміхається. Бо коли телефон губиш, не кожен раз його вдасться знайти. А ці стюардеси дуже-дуже такі приємні, що просто капець. Да, всі люди дуже вічливі і приємні. І в Голландії, і в Канаді, мені здається. Друзі, заповнюємо електронну декларацію. Тут прямо у мене буде одна порада. Скачати собі Google такий перекладач, яким ви будете знімати екран і зразу перекладати все, що там написано, і відповідати на цю електронну декларацію. Тому що з поганим рівнем англійської це просто буде нереально скласти цю декларацію, щоб десь не помилитись. Тому дуже важливо скачати таку штуку.
Чекаємо на свій багаж, і коли його отримаємо, то будемо йти на вихід і будемо просити в офіцера, щоб видав нам work permit. Ось так. Тобто, типа, дозвіл на роботу. Забрали багаж і віддали свої паспорта і декларації жіночці, отам, яка стоїть на рецепції, і сказала чекати на те, щоб нас покликав офіцер по ім'ю і прізвищу, і далі там вже, скоріш за все, буде видавати дозвіл на роботу. Нас покликав отой офіцер, де сидить в 16-му віконечку. Спитався, як наш English. Ми сказали, що трошечки говоримо. Він спитався, чи ми проходили медогляд. Ми сказали, що ні. І він попросив нас просто присісти на лавочку і почекати. Ну що, грядка, грядочка, отримали ми work permit свої. Чоловік нам пояснив, що якщо у вас work permit, тобто дозвіл на роботу, то ви не можете навчатися або працювати якимось там вчителем і так далі. Коротше, отримали ми з хлопцями документи і відправляємось до нашого колеги Василя, який нас вже 2 години чекає. Тут зустрічають так новоприбулих. Ми вас усіх любимо. Коротше, якісь канадські діаспори зустрічають своїх рідненьких з України, з українськими надписами.
Які коники.
О! Вот коріш, диви! Пан Василь мій! Пан Василь, бажаю здоров'я!
Здорово. Здорово.
Здорово!
Здравствуйте.
Здорово!
Василий.
І так, друзі, добрались ми нарешті в Канаду, отримали дозвіл на роботу. Нас зустрів Василь, коріш, подарував нам, ну як подарував, пригостив такими батончиками, що ми підкріпились трошки з дороги. І що? Далі ми будемо освоюватись в Канаді. Якщо був цікавий відос, будь ласочка, постав вподобаєчку. І якщо є бажання взнавати, як ми будемо в цій Канаді шукати роботу, шукати житло і все інше, то, будь ласка, підписуйся на канал. Я надіюсь, що буде тут багато цікавого. До зустрічі!